Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску УЄФА покарало збірну України за матч з Італією. Лідер Шахтаря оголосив, що покине клуб. Головний тренер Жирони Мічел планує взяти Віктора Циганкова із собою в Барселону. Названі суперники Шахтаря в Лізі Європи навесні. Гірникам буде не солодко. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Лідер та капітан донецького Шахтаря Тарас Степаненко покине клуб взимку або влітку наступного року. Про це повідомив сам футболіст гірників. За словами Степаненка, у нього залишається шість місяців до кінця контракту, і взимку він буде дивитися на пропозиції для продовження своєї кар'єри. При цьому Тарас не раз заявляв, що хотів би спробувати свої сили в європейському чемпіонаті, а саме в англійській прем'єр-лізі. На жаль, Тарас Степаненко, як і його однолітки Коноплянка і Ярмоленко, про яких я казав в минулому випуску, не молодіє. Тим не менш, на відміну від того ж таки Коноплянки, Степаненко залишається грати на досить пристойному рівні, і за усю свою кар'єру він точно заслужив шанс пограти в сильному європейському чемпіонаті. Єдине питання, чи готовий якийсь більш-менш пристойний клуб взяти тридцятичотирирічного Степаненка до свого складу, враховуючи його можливі проблеми зі здоров'ям, то це велике питання. Потенційна ж втрата Степаненко може дуже сильно вдарити на донецький Шахтар, де залишилося не так багато старожилів та лідерів команди, які ще встигли пограти на Донбас-арені. Степаненко – один з останніх таких футболістів. Та й готової заміни для Тарасу у Шахтаря зараз немає. І далеко не факт, що навіть якщо Шахтар вийде на трансферний ринок, то гірникам вдасться знайти нового стабільного опорника, яким завжди був Степаненко. Віктор Циганков може перейти в каталонську Барселону вже в наступному сезоні. Справа в тому, що агент головного тренера Жирони Мічела Санчеса з жовтня мав три зустрічі з представниками Барселони, повідомляє Франсуа Гальярдо з Ель Чирінгуїто. Якщо нічого не зміниться, то тренер Жирони Мічел очолить Барселону з наступного сезону. Якщо ж Хаві звільнять раніше, то виконуючим обов'язки головного тренера буде Рафа Маркес, який працює з Барселоною Б. Відзначимо, що Мічел очолює Жирону з літа дві тисячі двадцять першого року. Він повернув команду з Сегунди в Ла Лігу, а зараз каталонці лідирують в чемпіонаті. Барселона ж при цьому йде четвертою. Як зазначають іспанські ЗМІ, Мічел планує взяти декількох лідерів Жирони до свого складу в Барселоні. Серед них і півзахисника та лідера команди Савіо та Віктора Циганкова. Мічел вважає, що Циганков ідеально впишеться в майбутню структуру гри його Барселони, так само як він ідеально вписався в структуру гри Жирони.
Буде дуже шкода, якщо тренер Жирони Мічел піде з команди, адже він фактично створив казку для усіх вболівальників Жирони по всьому світу, перетворивши Жирону зі скромної команди на клуб-претендент на титул Ла Ліги. Але, враховуючи, що на багатьох лідерів Жирони є високий попит з боку європейських грандів, то не дивно, що Мічел також може піти. Навряд чи наставник забажає заново по одному гвинтику будувати ще одну команду. В Барселоні ж у нього буде куди більше можливостей, і він може стати новим Гвардіолою для цієї команди. Що стосується перспектив нашого Віктора Циганкова, то у схемі Мічела в Жироні на Циганкова покладена одна з ключових ролей в команді. Тому не дивно, що тренер хоче забрати Віктора до себе. Перехід в Барселону для Циганкова був би чудовим варіантом, адже його купують не просто так, а спеціально під тренера, а отже на нього будуть розраховувати в Барсі. Ще й, як, як я казав в минулому випуску, Динамо також заробить непогані гроші від цього трансферу. Тому, як то кажуть, усі тільки в плюсі від цього потенційного переходу. УЄФА покарала збірну України. Дисциплінарний комітет УЄФА виніс рішення щодо расистської поведінки фанів збірної України в номінально домашньому матчі проти Італії у кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири. Українську асоціацію футболу оштрафували на двадцять тисяч євро. Окрім того, наступний домашній матч турніру під егідою УЄФА збірна України повинна провести з частково закритими трибунами. Треба лишити пустими не менше як п'ять тисяч місць на стадіоні. Відзначимо, що наступний домашній матч Україна може провести в березні, якщо обіграє Боснію і Герцеговину. Тоді українці у фіналі двадцять шостого березня зустрінуться з Ізраїлем або Ісландією та будуть номінальними господарями цього матчу. УЄФА, як завжди в своєму стилі, карає вибірково. Не досить зрозуміло, де вони побачили расизм в діях наших вболівальників у цьому матчі. Мало того, що наша збірна вимушена і так грати не вдома, а за кордоном, так ще й УЄФА вносить палиці в колеса нашій країні. Чомусь, колись на ста-, коли на стадіонах вивішують прапори так званої Д Н Р або щось на підтримку Росії, то немає ніяких штрафів та покарань з боку УЄФА. Зате в матчі саме нашої збірної вони побачили якийсь видуманий расизм. Складається враження, що УЄФА просто не хоче бачити Україну на Євро. І Чеферін і компанія роблять усе можливе, щоб наша збірна туди не потрапила. Донецький «Шахтар» дізнався потенційних суперників у Лізі Європи на стадії однієї шістнадцятої та однієї восьмої фіналу цього турніру. Серед можливих суперників гірників вже в першому раунді такі команди: Фрайбург, Брайтон, Рейнджерс, Спортінг, Тулуза, Вільяреал, Рома та Карабах. Що стосується наступного раунду однієї восьмої фіналу, то поки там наступні суперники: Вестхем, Марсель, Бетіс, Аталанта, Ліверпуль, Рен, Славія та Байер. Жеребкування однієї шістнадцятої Ліги Європи відбудеться в понеділок вісімнадцятого грудня у швейцарському Ньоні.
Звичайно, що деякі потенційні суперники Шахтаря в Лізі Європи ще можуть змінитися, однак в основній масі будуть саме ті перелічені мною команди. І тут потрібно сказати, що саме перший раунд у Лізі Європи Шахтарю цілком по зубам пройти свого суперника. Хоча багато чого буде залежати від жеребу. Точно не хотілося б грати з Вільяреалом, а також з Ромою Моуріньо, яка нещодавно вже обігрувала Шахтар. З іншими ж бодатися та перемагати цілком можна. А от що стосується наступного раунду однієї восьмої фіналу Ліги Європи, то тут Шахтарю буде дуже важко щось протиставити своєму опоненту. Фактично, кожна команда – це топ-клуб для Ліги Європи. Особливо виділяється Ліверпуль Юргена Клопа та Байер Хабі Алонсо. Проти цих команд у Шахтаря фактично немає жодних шансів. А от з Ренном та Славією ще можна поборотись. Любі друзі, пишіть в коментарях, якого б суперника ви хотіли б для Шахтаря у раунді плей-офф Ліги Європи. Президент УЄФА Олександр Чеферін хоче правити вічно. За інформацією видання Daily Mail, нинішній президент УЄФА Олександр Чеферін хоче внести зміни до уставу організації, що дозволить йому балотуватися на четвертий президентський термін УЄФА. Таким чином, словенець може залишитись на, на своїй посаді до дві тисячі тридцять першого року. Нагадаємо, що у дві тисячі шістнадцятому році він очолив організацію після відсторонення Мішеля Платіні та обіймав цю посаду два з половиною роки. Потім він переобирався ще двічі як президент УЄФА у дві тисячі дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять третьому роках. За нинішніми правилами, президент УЄФА не може обіймати свою посаду понад трьох термінів. Чеферін же хоче внести зміни, які анулюють будь-який термін і, відповідно, його перший термін також. Завдяки цьому він зможе балотуватися на виборах у дві тисячі двадцять сьомому році. Мабуть, Чеферін вирішив піти по стопам одного усім відомого російського диктатора і також вирішив, що може правити вічно. Те, що в УЄФА процвітає корупція та кумовство, то це не дивно, враховуючи кількість зашкварів в цій конторі останніми роками. Тому Чеферін вирішив залишити за собою тепле нагріте місце, намагаючись таким чином обійти закон та устав організації. Мабуть, Чеферін вже забув, що колишнього президента УЄФА Мішеля Платіні відсторонили за підозру в шахрайських схемах. Тому словенцю потрібно бути дуже обережним та дивитися за тим, щоб його не спіткала така ж сама доля, як то кажуть, краще вчасно піти, аніж затриматися і потім жалкувати про це все життя. Колишній нападник збірної України та київського «Динамо» Артем Мілевський закодувався. Як стало відомо Спорт точка юа, Артем Мілевський, який у вересні був госпіталізований через проблеми з алкоголем, потихеньку приходить до тями. За інформацією джерела, після проходження комплексної реабілітації від алкоголізму в одній зі столичних клінік, екс-гравець збірної скинув двадцять кілограм, а головне, він тепер не п'є. Мілевського закодували. Нагадаємо, що в одному з минулих випусків я повідомляв, що тридцятивосьмирічний Мілевський має шанс повернутися в «Динамо» на посаду дитячого тренера команди. Таку ініціативу висунув президент київського клубу Ігор Суркіс.
Якщо Мілевський дійсно кинув пити, то тільки честь і хвала Артему за те, що він починає щось змінювати в своєму житті. Можливо, тоді своїм негативним прикладом він зможе донести молоді та дітям, що якщо ти хочеш досягти великого результату, то необхідно багато працювати, замість того, щоб все своє життя бухати. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!